Львів – місто сильних духом людей. Тут народжуються чемпіони. І сьогодні наша історія про одного з них. Андрій Тишковець – український боксер та захисник, який вступив до лав Зе Се У одразу після повномасштабного вторгнення. Він завжди виходив у ринг не просто заради перемоги, а щоб довести, що сила у майстерності, характері, незламності. двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого року. За день до вторгнення росіян в Україну відбувся бій, який став символічним. Український боєць проти росіянина. І зараз ти побачиш, як усе відбувалося. Гонг, перший раунд. Андрій одразу нав'язує темп, контроль, точність, кожен удар націлений. Перші секунди. І одразу видно, хто тут господар у рингу. Андрій починає агресивно, змушуючи суперника захищатися. Це те, за що його знають – швидкість, сила і чіткий розрахунок. Але суперник теж не збирається здаватися. Тут починається найцікавіше. Він бачить усі слабкі місця і не залишає шансів. Фінальні секунди раунду, глядачі в напрузі, ще трохи. Росіянин спершу поводиться зверхньо, ніби вже знає результат. Але ось що відбувається далі. Андрій пресингує, його удари швидкі, різкі, безжальні. Росіянин починає нервувати, він більше не виглядає таким впевненим. І ось вирішальний момент. Від нанесених серії потужних ударів від Андрія. Суперник хитається. Ще один. І все. Домінація. Рефері оголошує переможця. Андрій – абсолютний фаворит, його руки підняті вгору. Впевненість росіянина, яка була на початку, зникла. Зверхність перетворилася на розчарування. Він навіть не подає руку рефері, але це не має значення. Боєць, який стоїть на цьому рингу, справжній переможець. І вже за день після цього бою він вступить до лав Зе Се У, щоб боротися за свою країну. Ось що означає бути українцем. Сила, воля, незламність. Якщо тобі сподобалось це відео, підтримай канал. Лайк, коментар, підписка – це твій внесок у розвиток українського контенту. Це лише початок. Попереду ще більше історій, які надихають. До нових перемог!